Вітаю! Я Ночкін Олег. Вже більше п'яти років я живу на островах Філіппінського архіпелагу і періодично розповідаю про те, що тут відбувається зі мною та навколо мене. Поки я буду розповідати, ви будете бачити різні кадри із е, території, де відбувалися ці всі події, про які і піде мова. Це Папуа Нова Гвінея, це унікальне, красиве, незвичне місце на цій планеті. Е, ну, в будь-якому випадку це красивіше, ніж мій фейс, тому от е, насолоджуйтесь переглядом і паралельно можна слухати. Може, кадри інколи будуть е, не співпадати з тим, що я розповідаю, ну, зате це красиво. Це сама цікава, трагікомічна розповідь, що пов'язана з мандрами, яку я чув за все своє життя. Ту людину, яка про це розповідала, яка брала участь в цьому всьому, я знаю давно і особисто витягував по слову протягом довгого періоду, щоб зрозуміти, що ж там відбулося. А тим більше, країна повинна знати своїх героїв. Це от я не перебільшую. Це такий сам дуже цікавий наш співвітчизник. Порівняно молодий хлопець, він від мене молодший років на десять. Ну він в той час, як я тільки починав активно мандрувати, він уже був легендою от в певних колах мандрівників. Це людина, яка там покорила всі вулкани, практично всі, індонезійського архіпелагу, а щоб було зрозуміло, там тих вулканів, ну, ну я не знаю, ну їх просто безліч. От він їх всі покорив. Ну є там туристичні, які там такі порівняно простенькі, а є ж такі, що там по джунглям продертися туди. От він, і самі високі вершини він всі там був, і самі високі вулкани. І взагалі до Індонезії, от саме цю країну він так найбільше любить, він туди ходив практично пішки. Ну, тобто він виходив з хати з своєї там от Чернігівської області з рюкзаком на дорогу і далі автостопом просто рухав в напрямку іншої частини планети, де знаходиться самий великий архіпелаг на цій планеті Земля.
Тобто Індонезія. Звати його Михайло Павлюк. Він не знає, що я от роблю цю програму, я от навіть йому нічого не казав, для нього це буде таким же сюрпризом, як і для всіх інших, хто буде дивитися це відео. От унікальність його в тому, що він досліджував країни дуже всерйоз. І от якщо, наприклад, такі, як я, ми типу мандрівники, там поскакав п'ятдесят країн по-швидкому, там десь півдня побував, десь транзитом, все, вже був, галочку поставив, все, я був, в мене п'ятдесят країн. Він був, от, мабуть, ми з ним рахували разом, щось тоді ми нарахували близько півтора десятка країн, не більше. Але в кожній країні, де він оце був, він вивчав її практично всю. Він бував там в самих таких глухих куточках, де не ступала часто нога ще білої людини до нього. Він підкорював там всі оці ж гори, вершини, вулкани, все, що тільки можна. І тільки потім от він там рухав наступну країну. В Індонезії він от прямо таки застряг надовго, він дуже полюбив ту країну, бо то острівна культура. Там незвично, там всього багато, всі ті острови вони різні. Е, дійшло до того, що він дуже досконало вивчив мову тої місцевості, тої країни. На цій мові розмовляють оце в Індонезії, в Малайзії, в Папуа-Новій Гвінеї, ну принаймні в окупованій її частині. Він настільки добре знає ту мову, що відсотків вісімдесят місцевого населення так її не знає. То вони просто дивувались, коли вони бачили, от чувак, блондинистий весь такий, з блакитними очима, і він їхньою мовою розмовляє так, у них це у всіх завжди був культурний шок. А, тобто, при цьому він людина не публічна, він, ну такий він мовчун, він не занадто любить розмовляти. Це просто за того, що він зупинявся кілька разів в мене ще на київській квартирі, там, на Печерську, і я його просто тероризував різними там от допитами, що от розкажи мені оце, розкажи оце, от там, Афганістан ти автостопом проїхав, з маджахедами, як от, от, оце все, мене це все цікавило. Е, ну от, е, Михайло Павлюк, він, <laughs> ну от, отримуєш повідомлення на Фейсбуку, там написано: слухай, ти ж там був в індонезійській в'язниці, тебе якось викупали, я зараз такою самою ситуацією в Камбоджі, ти можеш там ото з кимось зв'язатись, хто тим займається, щоб мене викупили. Ну от, і я знаю, що там якісь, ну, такі дріб'язкові речі, він катається до останнього, це ще раніше там було, було складно поміняти паспорт, і от він на ньому докатається, поки там штампи взагалі не доставити. Потім уже в тій країні, де він опинився, де вже звідти туди не виїхати навіть, бо виїзний штамп ніде поставити, він Ну, сидить, поки не натрапить, там, подорожуєш, не сидить в хаті, поки не натрапить якийсь патруль, якась випадковість. А ті його до в'язниці і вимагають від нього тільки одного, щоб він а, купив квиток і летів, бо їм депортація то а, дорого, і типу займись сам самодепортацією, іди звідси, ми проти тебе нічого не маємо, ну ти порушив паспортний режим. І от у нього таке там щось черговий раз, Камбоджа, я йому кажу: Михайло, ти не розумієш, ти така публічна тіньова особа. Тобто, з одної сторони, ти весь такий непублічний, з іншої сторони, кому треба, про тебе всі знають. Просто от, от я тобі пишу, отакий от пост робиш, розміщаєш у себе на Фейсбуку, і максимум там протягом доби от тобі люди накидають оцю суму, ти спокійно там ще й подарунків там своїм тим тюремщикам накупиш і полетиш до України. Він: да ні, це соромно, ой, я не можу, та кому я треба. Ну, в результаті там погавкаєш на нього трохи. Він все-таки робить після цього всього процедури гавкання, після тих всіх пояснень, аргументів. Далі, за кілька годин народ з усьому світу просто скидає йому стільки грошей, що він е, опиняється в Україні, і ще в нього там лишається на рік подорожувати, він не може то зупинити, щоб йому не надсилали, там вже пише. Е, ну, все одно народ гроші шле, якби, типу для Михайла не шкода. Я сидів е, в індонезійській в'язниці тиждень, поки там народ мені на квиток накидав грошей. У нього це от, ну, кілька годин, от що значить бути популярною особою в певних колах. І от, значить, от він собі шлявся, шлявся, е, і одна от з його історій, її просто треба розповісти ще чому, тому що, от, як я вже сказав, він не багатослівний, а я от такий балаболостий. Подорожував набагато менше, але я хоча б вмію якось про це розповідати. На відміну від нього, і мені шкода буде, якщо ця історія просто так і кане кудись там в лету. Тому, значить, значить, це Папуа Нова Гвінея. Про неї, значить, отак вона виглядає. Ну, от що сказати, це країна розділена навпіл. От її, бачите, прямо провели кордон, як, як отак під лінійку практично. Там десь трохи щось є по якійсь річці, а так там дуже прямий кордон. Його так розділили, цей острів і цю країну, після закінчення колонізації, після Другої світової війни. Ця частина відійшла Індонезії з подачі американців.
Типу на таких умовах, що ось вам отакий кусок території, е- але ми там будемо добувати все, що ми захочемо, в необмеженій кількості, і вас то не повинно хвилювати. А ми вас захистимо, коли там е- всередині цієї країни окупованої і за межами її хтось почне там вигукувати Папуа Фрідом, то не хвилюйтесь, ми цю територію будемо захищати, вона буде ваша. От е, такий собі некоректний в політичному сенсі, в етнографічному, в будь-якому обмін був е, зроблений між індонезійською та американською владою. І в результаті ми маємо острів, дуже красивий, дуже унікальний острів по багатьом показникам, який розділений на дві частини. Цей острів, він є другим по величині в світі після Гренландії. Тобто це практично такий собі навіть міні-материк. Ну, тобто це доволі така велика територія. Раніше цей острів був частиною Австралії, тому там от теж оці сумчаті, там племена унікальні е, також позберігалися, там багато всього унікального, там от люди ще і до сих пір є ті племена, які живуть, які живуть, як і багато тисяч років тому. І про ці племена е, серед мандрівників ходить багато легенд. Типу, от є інформація про якесь плем'я, до якого ще не завітали білі люди, і багато хто з мандрівників хоче віднайти отаке плем'я. От історія саме про це. Значить, оце наш український Магелан Михайло Павлюк ще з двома чуваками. Якщо я не помиляюсь, один поляк і один німець ще були разом з ним. От вони такою командою вирішили знайти таке плем'я. Поступила якась інформація, що от є координати, де є це плем'я, вперед. Запаслися, у всіх був досвід мандрівний, гарна фізична підготовка, набрали вони провіанту, води, оприділили маршрут, як могли. Гарна снаряга, вперед. Про оце, що там хотіли добувати американці, це треба зупинитися більш так ретельно. Найбільше родовище на всій планеті міді та золота.
Там о, Клондайк в порівнянні з оцим, що вони знайшли в Папуа, і що вони почали розробляти, то, то Клондайк просто ніщо, то такі дитячі забавки. Взагалі, от щодо золота, там воно прямо на поверхні. У мене з собою був металошукач, то дружні місцеві мені сказали, ти його навіть не виймай і не показуй, бо е, він тут з одної сторони беззмістовний, з іншої сторони, коли місцеві побачать, що ти робиш отакі якісь процедури, то тут народ такий, вони довго розмовляти не будуть, тебе просто вб'ють, це от навіть можна сумніватися. Е, ну, але я бачив, як прямо на березі річок, в передмісті навіть столиці Західного Папуа Джаяпури, купа народу сидить, миє золото. Щодня там от кожна там родина із двох-трьох людей, вони намивали близько п'яти-семи грам. Ну, тобто там от воно все на поверхні, там оцих копанок, як у нас на Донеччині оці нелегальні копанки з вуглем, а там оте саме з золотом. Я там встиг, от поки я там пожив два рази по кілька місяців, я там е- і встиг з ними і бізнес мати. Ну, щоправда, це відносилося не до цієї теми з золотом, а зовсім інше. Це колись про це теж розповім. І крім бізнесу, мало там я і не одружився, е- і якихось халеп у мене там вистачало. Тобто життя у мене теж було там таким доволі активним. І щодо одруження, коли до цього доходить, в більшості випадків приданим до нареченої іде от саме отака якась е, напівлегальна, нелегальна отака е, копанка з оцим золотом. Там, там це нормальна тема. Золотом миють абсолютно всі, на цьому все, там от базується така от економіка ціла, чорна. Ну, там весело жити. Тобто там, там завжди є чим зайнятися. Ну а щодо племен, теж вони дуже унікальні, дуже цікаві. При цьому пити їм не можна, вони і без алкоголю доволі агресивні. Ну, їм трохи є за що на нас, на весь білий світ ображатися. Я потім аналізував оце, що зробили оці хлопці. Тобто от вони пішли шукати одне з племен, яке ще не мало контактів з білими людьми. Для мене от складно пояснити, звідки у людей отака тяга відвідати Подібні місця і от з подібними племенами, можливо, тому що в мене вже був досвід. Я бачив, як це відбувається. Це от просто, наприклад, ви йдете по стежці, ви навіть ніякого племені не шукаєте, ви просто ходите по місцевості, дивитесь там. А це не якісь там занадто глибокі джунглі, це якась гірська місцевість. Це доволі цивільна стежка, на відміну від тих територій, куди оце ці хлопці полізли. І тут же з обох сторін на дорогу, от як в кіно, просто виступають отак дружно дві шеренги воїнів, розмальованих в бойовий, ну, бойове таке розфарбування по повній програмі, обличчя в них доволі суворі і ніяк не усміхнені. Вождь вам пояснює, що сюди не треба ходити, тому що для тебе це така туристична забаганка чи мандрівна. З будь-якою самою гарною ціллю це для них небезпечно. Чому? Він тобі пояснює, що ти тут просто чхнеш, потім підеш собі далі, а у нас за кілька місяців потім вимре пів племені, а то і все плем'я. Ми вже це все знаємо, тому, будь ласка, сюди більше не ходи. Побачимо другий раз, вб'ємо і з'їмо. Зараз і то відпускаємо тільки того, що ти не знав, куди ти йшов, і тому, що ми не занадто голодні. Причому це вони кажуть абсолютно серйозно. Знаючи оце все, я б вже б, ну, не пішов би на отаку авантюру. Можливо, тому що вже був такий досвід, це перше. А по-друге, якщо вже за щось таке братися, обов'язково треба взяти місцевого провідника. Люди, які там виросли, вони там босоніж по тим джунглям ходять, вони в крайньому випадку там знайшли плем'я, не знайшли, ну вони вас кудись потім виведуть до людей, вони допоможуть знайти воду та їжу, коли становище буде скрутним. Тобто з самого початку це була колосальна авантюра, коли троє інтернаціональних хлопців, е, мають вони там гарну, нехай фізичну форму, якийсь досвід, бродіння по джунглям, підкорення вершин, е, довгих походів, але йти в отій місцевості шукати отаке плем'я, це там, ну, це небезпека і з точки зору самих джунглів, і самого того племені, якщо все-таки, не дай Бог, ви його знайдете. Тому що там, знову ж, розмова буде, скоріше за все, вже на генетичному рівні дуже коротка, бо вони спілкуються все одно з іншими племенами, і вони знають, до чого призводить контакт з білими людьми. Я не пам'ятаю, йшли вони два чи три тижні, але в них закінчилася їжа спочатку, потім закінчилася вода, дощів якраз не було, ніякі струмки їм на дорозі довгий час не траплялися.
Одежа, як і передбачалося, перетворилася на лахміття. Один з хлопців е, став взагалі вже неходячий, його потрібно було тягти, е, тому що рани почали гнити, він не, не міг ступати на одну ногу, ну тобто все жахливо. Десь оце от уже кінець третього тижня, е, двоє хлопців виснажені, без їжі, без води, практично без медикаментів, е, все, що було, закінчилося, тягнуть на собі ще одного хлопця. Ну, тобто все дуже трагічно, жахливо. І, значить, в певний момент вони почули якийсь звук. Звук, причому доволі гучний. Вони пішли на цей звук. Йти довелося довго, тому що звук лунав звідкись дуже здалеку. В результаті вони вийшли на таку здоровенну галявину, в, ну, де вже були зрубані джунглі, і потрапили просто в епіцентр дискотеки. От прямо реальної дискотеки. Е, пам'ятаєте, я розповідав про цих людей, що там ото золото добувають. Крім величезних е, промислових кар'єрів офіційних, існують ще купа неофіційних, напівофіційних, будь-яких, будь-якого масштабу. І от на якійсь там серйозній копанці, отакому міні-кар'єрі, туди от місцеві бізнесмени звезли купу люду, оцих от е, старателів, е, які там добували золото. Само собою, там були встановлені бари, магазини, е, навезені туди були багато повій. Ну, тобто, от вони, вони виходять в центр галявини, вони що бачать? Що то якісь п'яні дівки, хлопці валяються, хтось танцює, хтось співає, все там якісь вивіски мигає е, різними кольорами. Ну, тобто, це вони вийшли туди якраз вночі, е, всі після роботи отаким чином відпочивають. Ну, тобто, стандартна така золотодобувна атмосфера в неробочий час. Е, м'яко кажучи, вони були здивовані. А ще більш ахуєли оті чуваки, вони там просто протрезвіли всі, тому що, ну уявіть, побачити серед джунглів а, трьох білих в отакому от стані, е, ну, швидко розібралися, що та як, надали їм допомогу, е, медикаменти, напоїли, накормили. Ну, на наступний день на гелікоптері просто відправили їх до найближчого великого міста. На цьому їхній похід закінчився. Але от е, сама картина <laughs> потрапляння на вечірню дискотеку папуаську, яка от саме В такій атмосфері відбувалося, на такій відстані від цивілізації. Ну, тобто Міша каже, що надовго то запам'ятав, трохи не померли і майже потанцювали. Ну, така історія. Ну і пам'ятаємо, що всі ми різні, тому ми, як бачите, інколи дуже оригінальні. Якось буде.